Пер Гюнт. Колись давно жив собі в Норвегії мисливець на ім'я Пер Гюнт. Він цілий рік вештався по горах і полював на ведмедів та лосів, бо тоді там було більше густих лісів, ніж тепер, а в лісах водилося більше всілякої дичини. Якось пізно восени, коли з гірських пасовищ уже зігнали худобу і всі люди, що там літували, повернулися до своїх хуторів, Пер Гюнт припізнився в горах і надумав переночувати в котрійсь хижі для пастухів. Осінній день був короткий, і коли мисливець дійшов до пасовиська, так стемніло, що він не бачив навіть своєї руки. Скрізь панувала тиша, тільки його собаки гавкали у моторошній пітьмі. Пер хотів зайти до хижі, але біля дверей наштовхнувся на щось грубе, холодне і слизьке. Наче ні стіна, бо ворушиться, подумав він і запитав: «Хто це?» «Я, Кривий», почулося у відповідь. Пер нічого не втямив із тих слів, але обминув те місце і з другого боку підійшов до хижі. Та коли він опинився біля стіни, то знов наштовхнувся на щось грубе, холодне і слизьке. А це хто? Кривий, почулося у відповідь. Гет, чи ти там кривий, чи рівний? А дай мені дорогу, сердито крикнув Пер. Тепер він збагнув, чому не міг оминути кривого, той обкрутився навколо стін. У темряві щось ледь ворухнулося, і Пер зайшов до хижі. Всередині було так само темно, як на дворі. Пер навпомацьки пошукав, де б покласти рушницю і торбу, і несподівано наштовхнувся на щось грубе, холодне і слизьке. «Хто тут?» – крикнув він. «Та я ж, Кривий», – була відповідь. Хоч у який бік потикався Пер, а все натрапляв на кривого. Не дуже затишно буде тут ночувати, подумав він, якщо цей кривий розлігся і на дворі, і в хижі.
Та я зараз провчу його. Пер узяв рушницю, вийшов на двір, намацав у темряві голову кривого і запитав: "А хто ж ти такий?" "Я володар цієї гори", відповів той. Отже, це троль, подумав Пер. Він визначив, звідки йде голос, добре прицілився і тричі вистрілив. "Вистріли ще раз", гукнув кривий. Пер не послухався троля, бо знав, що якби вистрелив у четверте, куля повернулася б і вбила його самого. Потім він із собаками відтягли троля вбік, щоб можна було зайти до хижі. А в горах з усіх вершин зареготало, закричало: "Пер Гюнт тягне добре, а собаки ще краще". Уранці Пер подався вистежувати дичину. Тільки-но він вийшов на стежку, аж гульк, назустріч йому огрядна дівчина жене гурт овець. Та коли Пер підійшов ближче, дівчина раптом зникла, а вівці обернулися на зграю ведмедів. Зроду не бачив, щоб ведмеді ходили зграями, подумав Пер. Зненацька на очах у нього всі ведмеді щезли, і залишився лише один. А всередині гори закричало, загуло: "Постережи барана, Пер Гюнт іде, вогненну палицю несе". А інший голос відповів: "Хай Пер краще себе постереже, адже він сьогодні не вмивався". Пер Гюнт швиденько сполоснув руки водою з баклаги, щоб на нього не могли подіяти тролівські чари, і застрелив ведмедя. А всередині гори зареготало, закричало: "От і не встеріг, от і не встеріг". А інший голос відповів: "Звідки мені було знати, що в нього є баклага з водою?" Пер оббілував ведмедя, пригорнув м'ясо камінням, шкуру й голову взяв із собою і рушив назад до хижі.
Дорогою він побачив песця. Глянь на моє ягня, яке воно сите, озвалося всередині гори. Глянь на Пера Гюнта, він знову підняв вогненну палицю, озвалися в другій горі. А Пер прицілився і вистрілив. Він оббілував песця, м'ясо пригорнув камінням, а шкуру й голову також узяв із собою. Коли він добрався до хижі, то повісив свою здобич перед дверима, а сам розпалив вогнище і заходився готувати юшку. Та з вогнища повалив такий густий дим, що вийдав очі, тому Пер відчинив віконце. Тієї ж миті троль засунув туди свого носа, а ніс у нього був такий довгий, що досягав майже до вогнища. Глянь, який у мене ніс. Гукнув троль. А ти покуштуй, яка в мене юшка, відповів Пер і вихлюпнув тролеві на ніс окріп з казанка. Троль верескнув з болю і відскочив назад, а навколо в горах зареготало, закричало: Обшпарена пика, обшпарена пика. Хвилину чи дві було тихо, а потім крізь комен линула вода, погасила вогнище, і Пера оточила темрява. А з усіх кутків моторошно зареготало, закричало. Тепер Перові так само скрутно, як трьом чередницям. Пер згадав, що на сусідньому пасовищі залишилося ще три дівчини. Він узяв собак і подався до тієї хижі, де вони сиділи. Дорогою йому трапилася зграя вовків. Одних він постріляв з рушниці, а інших так побив. Біля хижі чередниць зібралося аж четверо тролів. Вітер буйносвист, шпиль крутоверх, потік шумовод і вогонь жаропал. Вітер буйносвист стояв перед дверима на чатах, а решта троє лякали в хижі дівчат. Пер вистрелив навмання і, хоч не влучив, вітер буйносвист знявся і полетів геть. У хижі верещали перелякані дівчата, і Пер швидше відчинив двері. Побачили тролі Пера Гюнта і почали нацьковувати на нього вогня жаропала.
Та Перові собаки також не пасли задніх. Вони накинулися на потока шумовода, той з переляку відсахнувся, впав на вогня жаропала і погасив його запал, тільки пара засичала. Пер націлився в шпиля Крутоверха. "Ти не бачив моїх собак?" – запитав той. Так шпиль Крутоверх називав вовків. "Бачив. Вони пішли на той світ, і ти підеш слідом за ними", – відповів Пер і вистрелив. Тролі так перелякалися, що поки Пер упорався зі шпилем Крутоверхом, потік шумовод чимдуж розлився узбіччям гори, а вогонь жаропал блискавкою вилетів крізь комин. Після цього Пер випроводив чередницю долину, бо вони не хотіли довше залишатися в хижі, боячись, що тролі не дадуть їм спокою. Під Новий рік Пер Гюнт знову вибрався в гори. До нього дійшла чутка, ніби там, на одному хуторі, кожного новорічного вечора збираються всі навколишні тролі і так бешкетують, що господарям доводиться залишати свою хату і йти до сусідів. Пер захотів ще раз зустрітися з тролями і помірятися із ними силою. Він надяг на себе старе лахміття, щоб не відрізнятися від тролів, узяв із собою прирученого білого ведмедя і подався на хутір. Прихопив він також шило, дратву і шматок смоли. Прийшов він на хутір і проситься до господарів на ніч. "Ми б радо тебе прийняли, та не можемо, – кажуть господарі. Нам самим доведеться тікати з хати, коли ввечері зберуться тролі. А ви пустіть мене, і я спробую їх вигнати, – каже Пер. Тільки дайте мені цілу овечу шкуру. Послухались господарі і пустили його ночувати. І дали йому таку шкуру, яку він просив. Скоро звечоріло. Білий ведмідь умостився за комином, а Пер узяв шило, просмолив дратву і пошив із цілої шкури здоровенний постіл. Тоді вирізав з ремінця міцну поворозку, засилив її в постіл і сів чекати на тролів. Минуло небагато часу, і з'явилися тролі.
Вони прийшли зі своїми музиками і влаштувалися в хаті, як удома. Одні почали танцювати, другі пригощатися тим, що було на столі. Треті взялися пекти на вогнищі свої ласощі – жаб, павуків, ящерок тощо. Потім котрийсь із тролів помітив постіл, якого щойно пошив Пер, і почав його приміряти на свою ногу. Постіл був такий великий, що й решта тролів засунули в нього по одній нозі. Тоді Пер миттю стяг його край поворозкою і спіймав тролі, наче в пастку. Тим часом з-за комина підвівся білий ведмідь і почав принюхуватись до тролячої смаженини. «Хочеш м'ясця, біла кицько?» – спитав один троль і спритно вкинув ведмедеві в пащу гарячу жабу. «Хапай їх, бурмиле!» – вигукнув Пер. А ведмедеві і не треба було загадувати. Він і так був лютий на тролів, що вони попекли йому рота. Почали вони з Пером товкти тролів, і ті повтікали всі до одного. Після цього багато років не було чути про тролів. Господар уже спокійно жив на своєму хуторі. Та якось узимку іде він лісом, а назустріч йому троль, і ще здалеку гукає: «А що, жива ще твоя біла кицька?» «Та жива, – відповідає господар хутора. – Лежить удома за комином, бо якраз має семеро кошенят, і ще лютіших, ніж вона сама». Як почув про це троль, то вже більше ніколи не навідувався у ті околиці. Ні він, ні його родичі та знайомі.